Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, про що мова? А мова про пророцтво мольфара Нечая. Ось, багато вже мені про нього писали. От, і різні зовсім тлумачення тих пророцтв. Ну, давайте ж все-таки подивимось, що ж, власне, бачив Нечай, чи він бачив оці от події, які, власне, зараз розвиваються. Ну, в принципі, бачив. Мова про те, про фінал. Зокрема, там про розвал України, що Україна зникне з карти і так далі, тому подібне. А оцей от момент хочу, зокрема, перевірити. Що ж він мав на увазі, коли оце казав. Ну що, поїхали? Ну, відповідно, не бачу сенсу перевіряти, чи мав він здібності, мав однозначно. Тому зразу почнемо з його пророцтва. Добре. Ну, давайте так загалом і запитаємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правильно я розумію, що мольфар Нечай от бачив саме наслідки оцієї от війни, що територія України тимчасово в окупації, але по результату все рівно повернуться в Україну? Скажіть вам правду. Вуня перевернута. Лагус перевернутий. Кану перевернута, що по фіналу? І Хагалас. Ага, ну добре, наче не зовсім. Що тут щось іще. Ну, зараз подивимось. Що ми маємо? Вуня перевернута, Лагус перевернутий, Кану перевернутий, Хагалас. Ну, Хагалас — це, власне, позначка самої війни в даному випадку, так? А решта це мені натяк. Ну, отже, Вуня перевернута. Да, руйнування мрій, сумні новини. Ось Лагус перевернутий. Не той хибний вектор, обман, до речі, так? Ось Кано перевернута, теж про сумні новини, теж про обман. От. По фіналу Хагалас, по фіналу, ну, війна, зрозуміло, як, те, що ми, власне, зараз і маємо. А ну добре, давайте по-другому тоді подивимось. В лоб запитаємо про Україну, зокрема. Так, дякую за відповідь. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, ну, то що, Україна найближчим часом, ну, найближчими роками, може, десятиліттями зникне з карти? Хай скажуть рівно правду. Трисас перевернутий. Соло. Маннос.
Альгіс. Ага. Да в тому то й справа, що ні. Тут інше малось на увазі. А, добре. Турісас, Соуло, Маннас, Альгіс. Ось відразу Турісас перевернутий. Да ні. Обмежені можливості. Не то, не то, не то думаємо. Соуло, ну руна перемоги, зрозуміло. Перемогти у війні переможемо. Так треба. Маннас. Так треба, так судилось. Маннас. Позначка, власне, народу України в даному випадку. Тут не про владу. І ось Альгіс, зокрема. Ну, а народ захищений. До речі, що руна нагадує? А? Тризуб вона нагадує, правда ж? Ага. Україна зникне з карти. Могло матись на увазі, що А як би назва не змінилась? Ну, не в тому плані, що, <laughs> не знаю, там, Українська область Російської Федерації. Да, ні, не про те мова. А, не знаю, Русь Україна? <laughs> Ну, це один із варіантів. Ну, одним словом, тут Україна з карти не зникне. Ні, тут про друге мова. Тут, можливо, дійсно якесь доповнення назви в цьому плані. Може, якийсь державний устрій буде змінено, не знаю. Федеративна республіка яка-небудь Україна стане. Або щось такого плану. Тобто сама Україна як взагалі, ну як це правильніше сказати, сама Україна як країна не зникне. Тут цікавіші процеси передбачаються. Ух, аж голова болить. Да, інформації багато йде. Так, дякую за відповіді. Гаразд, ну давайте добре. Там мене просили ще дещо про Нечая перевірити. Так, що Україна зникне, це не зникне, це я подивився. Питали, навіщо ж він, власне, зробив таке передбачення, нібито його змусив, що Україна зникне. Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, ну, мольфара Нечая змусили зробити передбачення про те, що Україна зникне з карти? І скажіть вам правду. Ансус. Шкана перевернута. Унія перевернута. Інгус. Ну, хоча. Ну, дійсно, щось таке було. Тобто, ну, повпливали на нього якось. Що ми маємо? Ансус, Беркана перевернута, Вуньо перевернута, Інгус. Ну, ось відразу Ансус. Да, якби позначка на те, якась розмови були. Щось йому дійсно казали, якісь розмови були щодо цього. От. Беркана перевернута. Ну, погрожували чимось, да? Ось.
Беркана перевернута, Вуньо перевернута. Ну, <laughs> руна здоров'я перевернута, погрожували, що може пошкодувати, да, якщо, відповідно, те не зробить, що від нього просять. Що йому зроблять. І руйнування мрії не тільки. По фіналу Інгус. Ну, загалом руна, яка, ну, це позитивна відповідь по питанню. Тобто, чи змусили? Да, змусили. Мало того, Інгус говорить, ну, про фінансовий достаток. Ну, про підкуп тут мова не йде, тут от саме про залякування, да, задля отримання якогось результату. Отак от. Ну, тому так, да, дійсно. Там конкретно цей прогноз комусь треба було, щоб він зробив. Ну, добре. Так, дякую за відповідь. Ну, гаразд, а ну давайте запитаю, я вже свою думку перевірю щодо Нечая. Тобто, що він казав? Я дивився оригінал того пророцтва, там велике відео доволі. Багато чого він казав. О, то він казав, що дійсно Україна ніби як розпадеться спочатку, але пройде якийсь невеликий час і вона об'єднається докупи. Так? О, то в мене, моя здогадка така, що він якраз прогнозував оці події. Ну, зараз поясню, потім задам руну. Що він прогнозував якраз оці події, що території під окупацією, ну якщо так, то у нас ЛНР, ДНР, так звані, да, і Крим, уже під окупацією доволі давно. А зараз до них іще території додались. Чим це не розпад України на шматки? Пророцтво, знов-таки, не треба розуміти буквально. Інформація не йде, знаєте, це в фільмах тільки там якась герой прийшов до гадалки, а вона йому прям чітко розписала, що з ним буде. І потім воно так один в один збулося. Ну, не так воно відбувається <laughs> насправді. От, тому тут допустимі алегорії і так далі. Ну, прогноз майбутнього — це, знаєте, така тонка наука. От, про те мова. Тобто, моя думка така, що якраз Нечай оце і бачив, що території вже під окупацією, ті, які давно вже були під окупацією, так? Ще ось до них свіжі додалися, а по закінченню війни воно все об'єднається знов-таки в Україну. Ну, давайте запитаємо, чи правильно я розумію. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правильно я розумію, що, власне, мольфар Нечай і бачив оці події, що захоплені області території України, які певний час побудуть під окупацією, і потім врешті повернуться, воз'єднаються в одну цілу єдину соборну Україну? Скажуть вони правду.
Наутіс. Гебо. Лагус перевернутий, що по фіналу? Евас. Ага. Ну загалом, да, я все правильно зрозумів. Єдине, що тут Лагус трохи насторожує. Ага. Все, ясно. Що ми маємо? Наутіс, Гебо, Лагус перевернутий, Евас. Ну ось Наутіс, ну руна долі відразу падає. Ну да, дійсно, так судилося. Так судилося. Тому якби дійсно. Але в той же час Наутіс труднощі. Тобто воно то руна долі, да, в результаті об'єднаються всі території України воєдино. Так як було, так і буде. От. І з Кримом, і з Донбасом в тому числі, хто б там що не казав. От, але тяжко. Ну, руна пряма, то ну тяжко, це все рівно. Воно нелегко йтиме. Ну, мало того, по часу руна така. Ну, середньої тривалості, не швидких, будемо казати. Да? Плюс означає важливі події, дійсно, доленосні. Ну, руна долі. Далі, ось Гебо. Ну, ось руна партнерства, це ж і є об'єднання. Партнерство, об'єднання, союз. Може бути, що? Може бути... Тобто, може бути, що воно війде окуповані території, певні, тимчасово окуповані, повернуться, але знов-таки, ну, як Крим, да, з якимсь там автономним статусом. Хоча, так як я дивився, то в результаті у Крима не має бути автономного статусу по фіналу. Ну ось, Гебо це про об'єднання, це про союз, ось. Ось воно, все зібралось докупи, так як було, так і буде. Далі, ось Лагус перевернутий, тим не менш. Це не про обман, це позначка, що не той вектор, трошки не так думаю. Трошки не так воно відбудеться, як я собі думаю, як я собі уявляю. Це для мене позначка. Загалом Гебо, ну де, агресивних рун тут не випало. Зрозуміло, війна закінчиться там і так далі. Гебо говорить про те, що ну щось ми повернемо військовим шляхом, ясно, але Гебо дуже багато чого повернеться саме, ну, шляхом переговорів. Виходить так. Тобто це не йде мова, що там здача там території, ні, ні. Саме, що воно повертається в результаті переговорів. Ну, ясно, що це вже Путіна мають перед ногами винести. І всіх його маріонеток отих, то зрозуміло. З ним ніхто говорити не буде. Після нього має хтось більш трохи адекватний прийти. Ось. Тому й показали, що трошки не той вектор, не так розумію. Трошки не так розумію, як воно відбудеться, але загалом дійсно посил такий. Ну і ось Евас, власне, та, рух, розвиток ситуації, і взагалі якби ріст і розвиток, да? Ну, це загалом більше про Беркану, але розвиток ситуації.
І ось, і рух вперед. О, будь ласка, відкриття можливостей. От. По фіналу. Тобто, да, дійсно, Україна об'єднається, власне, оце от мольфар Нечай і бачив. Те, що там казав, що зникне з карти, то, бачите, не зникне з карти. Нікуди. От, фух. Цікаво, думав, простіше вийде, от і реально. Так, зараз ще гляну. Угу. Ну, загалом на питання відповів. Також мені писали там в коментарях про цей, скажіть, я скажу, про пророцтво Нечая, а Україна розпадеться, а ви там всі мов брешете, а от Нечай. Так а що Нечай? Ви не зовсім правильно зрозуміли його пророцтво. От і все. <laughs> Нечай, власне, оце і бачив. Що це зараз відбувається, як не розпад України, коли території під окупацією і так далі. А воно в результаті все повернеться докупи. Все як було, все так і буде. Добре, судилось так. Ну, а раз, тільки в черговий раз переконався, що загалом мої прогнози попередні на майбутнє довготривале України, ну і діючі, якби, що вони всі правильні, все рівно вони до того зводяться. Ну, а на Нечаю царство небесне, що тут скажеш. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!